Тисяча ранків та тисяча днів триває війна в моїй Україні. Скільки скалічених доль та життів, болю, страждань у нашій країні. А ще десять років чекає наш Крим, Донецьк та Луганщина стогнуть від втоми. Ракети, шахеди, вибухи, дим. Вже навіть земля відчуває судоми. Діти чекають своїх татусів, хтось нареченого, друга чи брата. Старенька матуся чекає синів, господаря вдома чекає і хата. Всіх розкидала ця клята війна, путінський морок, російська навала. Навіщо, питаю, вам наша земля? Невже вам Сибіру свого так замало? В нас захисниці, захисники, а ваші всього лише окупанти. В них безкоштовні до пеклу квитки. І дзвонять по них же кремлівські куранти. Відлуння сирен у серцях оселилось, і кожної ночі молюся я знов. Вночі перемога жадана наснилась, а з нею і віра, надія і любов.